Коли пробуджується все живе після важкої зими, відроджується природа, писанка є символом відродження всього живого. Як із писанки народжується життя, так і природа відроджується, і так відроджується Ісус Христос у наших серцях.
На перший погляд, це просто яйце. Але варто лише взяти до рук писачок, запалити свічку і доторкнутися до воску. І починається диво. На білому тлі з'являються квіти, стрічки та різні символи. Так на світ народжується закарпатська писанка.
Перший етап написання писанки – це коли воском по білому яйці наносимо лінії. З писачком, то воно буде жовте, і тепер мені по жовтому треба закрити знову ж таки воском. Ми таким чином блокуємо жовту барву, тому що під воск фарба не підлазить. А яйце ми не малюємо, ми його купаємо у барвниках. От коли я закрила по жовтому, я далі яйце опускаю в червону фарбу. По червоній, от дивіться, у мене вже зараз мене треба буде покрити, тобто зафіксувати червоний колір. Знову воск блокує червону барву. Кожну пелюстку треба зафарбувати, тобто покрити воском. Ну, це довгий процес, але я хочу зараз показати, як народжується писанка. Тут у нас Емілії, да, яйце?
То Таїсії.
Та, Таїсі, вже яйце готове, тобто вже в чорній фарбі. І тепер я буду знімати воск. Яйце ми ставимо в свічку збоку, не зверху, щоб копоть не отримати. І починаємо витирати. Оце сама жаданна мить для дітей. Тобто всі ваші старання зараз проявляються.
На Закарпатті кожна писанка – це не просто окраса до Великодня, а ціла розповідь про життя, віру, надію і навіть про любов. Тут візерунки мають своє особливе значення.
Кожен знак на писанці мав своє значення. І е, коли брали і писали яйце, вони думали за ту людину, котрій людині будуть дарувати це яйце. І вкладали, е, тобто робили орнамент із символів, із побажаннями. Тобто, коли рибку малювали, це здоров'я бажали. Якщо було розмальовано геометричні, це означало поле. Крапочки – це є засіяне поле. І також, якщо розрафляли, це засіяне поле. На кохання в нас була зірочка, це полум'я.
І е, на діточок також орнаменти квіточки, тобто е, квіточки, як багато зірочок на, на небі.
Часто на закарпатських писанках зображають дерево. Це стародавній оберіг, який символізує зв'язок поколінь. Коріння – наші предки, стовбур – ми, а гілки – наші діти.
Писанка притягає до себе тим, що вона робиться на живому вогні. Вогонь – це основа всього живого. І на ньому народжуються ті символи, які мають дуже велику силу, які, бо наші предки не знали читати, писати. Вони за допомогою цих магічних символів зверталися до богів.
На писанках, що створюють закарпатські майстрині, домінують кольори, що мають свій характер. Жовтий – сонце і достаток, зелений – весна і відродження, червоний – любов і кров предків, а чорний – пам'ять і таємниця.
Коли писали пищиком по білому яйці, потім його окунали у фарбу. Ну, зараз у нас анілінові барвники, вони яскраві. А раніше таких барвників не було. Тобто варили кору крушини, кору яблуні, варили первоцвіт, лушпиння із цибулю і отримували різні кольори. Ну, ці кольори були більш такі лагідні, приглушені, коричневі, бачите, цибулиння. Далі це одну фарбу, коли пофарбували в жовту, далі можна було темнішу у коричневу. І остання була темна барва, це вже була крушина, і знімався віск.
Майстрині кажуть, малювати писанку треба з чистими думками, зі світлом у серці та молитвою на вустах.
Чистий четверг, коли господині прибрали, спекли пасочки, діточки маленькі полягали спати, і в спокійній обстановці мама, бабуся, доченьки сідали за стіл і в такій таємній тиші розпочинали писати писанки.
А ще це традиція, яку переймають діти. Вперше сідаючи за стіл з писачком у руках, вони не просто вчаться техніці, а створюють справжні великодні шедеври.
Я намагалась зобразити зірку традиційну. У мене виходило ще сорок клинців і циганські дороги. Туди заходить зла нечисть, і вона не виходить звідти.
Угу.
Вона там запутується і не вийде. сорок клинців – це удача. Я хочу, щоб ця писанка мені приносила удачу, і я її обов'язково покладу у великодній кошик.
Я вирішив зробити таке яйце, бо це яйце – це дерево життя. Я додав кольора червоний і жовтий, бо вони мене Надихають. Писанка мене дуже сильно надихнула, коли я побачив її. Я вирішив її зробити. І щоб це дерево життя, як то сказати, оберігало мене.
Закарпатські писанки – це не лише традиція, це медитація та молитва. Це те, що передається з покоління в покоління.